Всім мої вітання. Міняю мастила, хочу обслужити мотоблок. Тут вже замінив. Де воно там? До речі, тут незручно міняти мастило, тут треба підставляти дві тари. Тут воно знизу. Тут треба і сюди ставити ємність, і сюди. Ну, я думаю, тут видно, що міняв. Залив 10В40. Об'єм приблизно 1,8 літра. Приблизно точно не скажу, не міряв, все на око заливаю. Зараз покажу. Десь до максимуму, бачите. Не хочу фокусуватися зараза. О. Бачите. Рівно максимум. Трошки потемніло, видно, те збігло. О, ще не просто так. Як це я його? О, пішов. Не з першого разу. До речі, мастило краще купити дешевше і поміняти частіше, чим купити дорожче і поміняти рідше. Тут нема масляного фільтра, тому краще саме дешеве купити, навіть такого плану, там, дивився на OLX, в районі 2000 20 літрів можна купити 10В40. Да, можливо, воно мадяжене, можливо, воно там хужої якості, але тим не менше лучше купити дешевше і поміняти два рази. Тим більше 2 літра, що ж там є. Це я зняв циклопа чи циклона. О. Зараз хочу його розібрати, подивитися, що там. Я її не розбирав, тільки зняв. Мастило міняти незручно. Циклопа ледь відкрутив верхню, чи циклона. Нижня хорошо, верхня дуже погано.
Оп. Момент істини. Так, щоб не впало нічого. Мені трохи незручно однією рукою то все робити. Я хочу показати, скільки там мастила. Угу. Не виймається, бачите. Хотів онлайн показати, не виходить. Ну що ж, зараз зніму та й покажу вже. Нарешті зняв, воно тугенько сидить. До речі, тут мастила немає, показую. І не було з завода. Не знаю, як воно там має бути. Та я вже зняв і вже й це тут виходить як. От воно отак стояло. Треба ще запам'ятати, як воно стоїть, бо тут не все так просто. Не знаю, тут повинно в цьому циклоні бути мастило чи ні. Не знаю. Зараз піду дивитися. Піду дивитися відео, хто там заливає, не заливає сюди мастило. Якби тут справа в тім, що тут повітряний фільтр, я дивлюсь, такий непоганий. Ось так. Піду дивитись відео, там вже буду збирати, то скажу. Так, подивився відео, розібрав. Оказується, це вони миють соляркою чи чимось, чисткою карбюратора. Раз. Друге, тут 50-100 грам має бути масла. Через те в мене такий, бачите, який фільтр став. Зараз я його чимось пробую продути та й буду складати назад. Виявляється, всі мотоблоки йдуть незаправленим фільтром. А я, бачите, не подивився і так склалося. Ну, що є, то є. Ну, будемо складати назад і побачимо. Зараз я обслужу вже. Заправлю це, помию, все хорошо. На око 50 грам десь налив, ну трохи більше. Помив в солярці зараз. Зараз буду так і складати його. Це так включаюсь, показую, що і як. Так, зараз ще то якось буду чи якось обдую, продую, та й щоб все було чики-бомбоні. От масло світле. 10В40.